Ну що, шановні любителі футболу, бачимо вже більше одного мільйону переглядів цієї гри. Бачимо більше п'ятисот тисяч а, вподобайок цьому відео, яке відкрило нову епоху, епоху розвитку каналу World Star Liga. А, і дуже багато коментарів. Звісно, розіграш ми проведемо трошки пізніше. Боротьба за пляху, так би мовити, триває. Ось, але, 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 значить, що хочу сказати. Підписники просять ще нових конкурсів, нових, а, значить, якихось вікторин, нових звершень. І, власне, користуючись нагодою, ви пам'ятаєте, що в нас не подвійні стандарти, але зате подвійна місія наших конкурсів. Так от, ми сьогодні пояснимо вам, що таке слово звершення. Звершення – це якісь досягнення, поки гравці сваряться між собою, чи був гол, чи не було. Значить, звершення – це якісь здобутки, звершення – це якісь успіхи, скоріш за все, щось в позитивному ключі. Хоча також звершенням може бути і щось негативне. Наприклад, кляті підараси москалі вступили в нашу країну в чотирнадцятому році. Для них це було звершення, а для нас це було звершення, але в негативному варіанті. Ось, нарешті гол. Оцей зараховується. Отож, трошки хвилинка, скажімо так, інтелектуальна відбулася. А тепер новий, новий конкурс, новий етап для ваших роздумів. І сьогодні ми будемо визначати висоту, висоту наших гравців. Зараз протягом матчу я покажу вам учасників цієї вікторини, а поки насолоджуйтеся грою. Гадаю, буде ще один гол, ні, не буде.
Що ж, отож, поки у нас трохи затища на полі, я вам представлю першого учасника нашої вікторини. Ну і, звісно, висоту візуально визначити легше, тому їх буде п'ятеро. І вам потрібно буде дати порядковість від найвищого до найнижчого, на вашу думку, гравця в коментарях. І під першим номером, звісно, у нас гравець Роман. Не пам'ятаю його позивний. Ось він у цій зеленій футболці, грає за зелених. Ось він. Я вам показав його. Це гравець під номером один. Далі. Звісно, ми не можемо не взяти в цей конкурс Карлоса. Ось він. Карлос під номером два. Слава. Бачимо його, сподіваюсь, всім видно. Да. Під номером три у цьому конкурсі Мората. Ви бачите його зараз на своїх екранах. Ось він. Запам'ятайте, номер три. Продовжимо дивитися футбол. Ось. Звісно, не могли ми не взяти в участь в цьому конкурсі нашого лідера Коноплянку. Ось він, він під номером чотири. Вже чотирьох учасників нашої вікторини я вам назвав. І поки у нас пауза, я назвав вам п'ятого учасника вікторини. Ось він. Я не знаю, як його звати. Не знаю, який його позивний. Вам ще покажу його. Оцей, що м'яч прийняв. Як його звати? Не знаю. Не знаю. Плюс.
Плюс на
Будемо казати плюс. Плюс під номером п'ять в нашій вікторині. А у нас залишається тридцять секунд. Так що, шановні друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, на вашу думку, в порядку е, пониження від найвищого до найнижчого. Як ви думаєте, перший номер, другий номер, третій номер, четвертий чи п'ятий? Цього разу ми замість пляшки нуль п'ять Хортиці, ой, не Хортиці, вибачте, хлібного дару будемо розігрувати е, нуль сім трьох топорів портвейну.
Бідний дар, ти, блядь, вже так Хорош!
Дякуємо за увагу. До виходу! Боротьба за портвейн, три топора розпочинається прямо зараз. До зустрічі, шановні любителі футболу.